Ось такий цікавий апарат в руки попався. Я його взяв, зразу сказав, тільки подивитися. <laughs> Ремонтувати може не буду. Цікаво подивитися, що у нього там. Так що будемо дивитися. Значить, що тут бачили? Ось о, блок живлення. Отгоріла ножка, мікросхема згоріла і оцей захисний діод. Я так зрозумів, це захисний діод. А ну-ка зараз. Видно буде погано мені цей. Так, зараз подивлюся. Ось, він піщить. Пробитий. Будемо міняти. В розборці він не дуже гарний. Ну, я перший раз розбираю його. Ну, таке діло. Зняв плату цю. Тепер дивимося. Так, тут попередній майстер, я ще не відмивав, це перемичку кинув. Значить, топ 224 згорівший. Це я показував згорівший. От, далі. Тут ось дивимося, дивимося, де. Ага, ось. Ось доріжка згоріла. Треба буде її наростити. А тут я нічого не зрозумів, попередній майстер. Ось він з'єднав оце з оцим. Ось. Ось. А оцю доріжку він з'єднав отутову. Що тут з'єднувати, як можна по цій же доріжці було зробити? Ну ладно, з'єднав, то з'єднав, Бог з ним. Ну але мені тут здається, тут якийсь був ось от згорена доріжка. А отут було, ну, якась деталюшка. Резистор більше всього. А він її викинув, а може діод був. Викинув і напряму з'єднав. Ну, схеми нема, не знаю, що тут було. Не можу нічого сказати. <clears throat> Ще що тут. Чесно кажучи, я думав, Атом такий шикарний апарат.
А мені не подобається. Ага. Не подобається, ну, схемотехніка його. Ладно. Ось ви бачите, наприклад. Що це таке? Я думав, це якась калина, чи цей попало під конденсатор. А ні. Це ось ножка резистора входить. І вона якраз залазить під конденсатор. Ну невже не можна було здвинути сюди? Ні, треба зробити було, спроектувати. І конденсатор посадити прямо на це. Капець. Значить, тут щось згоріло. Ось, обгоріло. <clears throat> Тут перемичку кинули, хоча вона і не потрібна була. Все вона. Тут перемичку кинули. Нафіга вона там? Да. Да. Зрозуміло. Мені здається, що тут була не перемичка. А тут щось інше, мабуть, було. Потім тут якось. В общем, замудрено так зроблено. <clears throat> Да, не подобається мені. Не подобається. Ну що, склав я цей атом, включаю через лампу латер, подаю напругу, а лампа світиться десь коротке. Ну, цієї схеми нема, я не знаю, ну, не розбирався, бо не було коли дуже. Думаю, що ж таке? Заміряв, а тут десь КЗ. Ну, понятно, КЗ. А отут така кругленька штучка стояла, думаю, що ж воно? А воно КЗ. А це діодне місто таке. Ось. Я його вже викусив, випаяв. Ось, бачите, попередній майстер тут напаяв тут проволочку і там теж напаяв проволочку, а тут контакти було. Думаю, що ж воно таке? А недаром виробник зробив оце тут виводні контакти. Тут стояв запобіжник. От. А він напряму. Тобто, якщо якась проблема, то запобіжник згорає, не було б таких проблем, бо може не згоріло, там дорожки не підірвалися і так далі. От. Значить, я зніму, мабуть, оці дорожки, подивлюся, як вони йдуть. Поставлю тут запобіжник, щоб воно було нормально. Ну, замість запобіжника буде резистор 1 Ом, 1 Вт стоять. Може не згорить, а він тільки перегорить, тоді проблем взагалі на наступний раз мало буде. Не підірве нічого, менше ж позгорає. Це буду таке робити. Ось, знайшов, я його не викинув, думав, викинув. Ось, оцей діодний міст, я викусив його. А оце ось новий. Сьогодні купив. І він такий нестандартний, круглий, в мене не було, звісно. Та в мене і нема запчастей, вони ж я і не тримаю в себе їх.
Оце таке. Це майстри тримають, а я так погулять вийшов. Ладно, будемо міняти. Значить, оце отак зробив. Значить, запаяв діодний міст ось. Туди запаяв, покажу зараз, резистор 1 Ом, 1 Вт. І дорожку цю, там вона була отсюда, отсюда, сюди. От, без резистора, без запобіжника. А я просто ножку резистора вивів сюди. Тут навіть не припаював, ось зігнув і сюди припаяв. Якщо треба, там згорить резистор, откусили, там витягли, тут от паяли і так далі. От, тепер тут ось резистор цей припаяний. Ту перемичку від резистора до синього провода, так як була, так і залишив. Я не перепаював її на цю сторону. Що її перепаювати? Хай буде. Все, тепер будемо перевіряти. Брав я цей атом по уму там, бачили, предохранитель стоїть вже, все нормально. Резистор на 1 Ом 1 Вт поставив. Так, через лампу латер включаємо. Зараз підійду помаленьку і дивимося, що воно буде. Так. А нічого не буде, бо треба включити, мабуть, клавішу живлення. О, включився. Запрацював. Низька напруга, він в захисті, мабуть, да? Даємо більшу напругу. Виводимо на 220, це через лампу. А що таке? А, він виключив, у нього там виключається вентилятор, коли треба, то він включається. Так, через лампу, а ну-ка зараз дивимося. Цей напругу. Так, так. Погано одною рукою, але. А ну-ка, зараз. Так, ладно. 87 вольт, це через лампу. Без лампи, мабуть, більше буде. Так, виключаємо. І на... Так, включаємо цей апарат, дивимося. Вмикнули. Так. Все нормально, він працює. Напруга холостого ходу щось низька така, 50 з копійками ампер. А ну-ка зараз.
О, запрацював, пішов в антизаліп. Так, трошки більше струму даємо, бо було на мінімумі. Ну, наприклад, скільки тут? 80 ампер. А ну-ка. О, соточку. Так. Зараз на середину тут підключимо. Так, і скільки він дає? Ну, дає 160 ампер. Дає, і навіть 165 дає. Ну, мабуть, він свої 180 по параметрам же ж видасть. Все, пішов в антизаліп, захист. Зараз підемо на електрод. Так, пробуємо атом. 160. Струм на мінімум, електрод рутиловий. Для нього це семечки, правда, буде. Рутиловий електрод, ну нічого. Так, форсаж дуги відключений. Включаємо. Так, температура. Все. Можна працювати. Струм мінімум. Запалює шикарно. Шикарно. Так, ну, наприклад, на скільки тут? На соточку поставимо. Шикарно запалює. А ну-ка форсаж дуги поставимо. Ого. Не, відключимо форсаж дуги. Не потрібно нам так. Да, форсаж дуги працює нормально. Ну і максимум. Ні, максимум не буду, проводка. Нормально жарить. Так, ставимо на соточку і зараз з основним старий електрод 100 лет валявся. З основним покриттям. Попробуємо. Скільки тут? Да, 100 ампер десь. Пробуємо. А якщо ще форсаж дуги включу? Тут уже шлаку просто повно. О.
Що рутиловим електродом? Шикарно. Шикарний апарат. Як варить, просто пісня. Ну все.